В цьому відео розберемо самий безризиковий і самий простий спосіб заробітку на крипті – це лаунчпул. В ньому є тільки один недолік, ми не знаємо заздалегідь, скільки ми заробимо, але ми точно заробляємо і ми точно не ризикуємо, і цьому треба ну прям мінімум часу. Давайте переходити до практики, тому що в лаунчпулах є деякі зміни, і також я вам розповім, яку стратегію я особисто використовую для того, щоб заробляти на ліквідності. По-перше, давайте розберемося з тим, що таке лаунчпул. Лаунчпул насправді це, якщо порівняти з класичним банківським сектором, це депозит. Тобто ми заробляємо на депозиті, те, що тримаємо свої активи на певній біржі. Launchpool – це маркетинговий інструмент, і, звісно, якщо його використовують біржі, це залучає нових користувачів, нову аудиторію, про біржу розповідають, от як я зараз, і користувачі приходять на біржу, і це приток ліквідності. Увесь світ бореться за увагу користувача, і крипта не виняток. Біржі так само борються за увагу користувачів і проводять різні промоактивності на біржах, на яких можна заробляти. Я розповідаю у себе на YouTube каналі, тому якщо цікаво, підпишіться, а так само анонсую їх в Telegram каналі, тому теж за посиланням під відео можете підписатися. До речі, ну, канал без, він безкоштовний, але закритий, то додають адміністратори потихеньку. Ось, наприклад, був останній там лаунчпул, і на ньому вдалося зафіксувати тридцять дев'ять доларів. Канал побудований так, що я даю там корисну інформацію і показую, що щось анонсую, що щось починається, і потім показую, скільки на цьому вдалося заробити. Тобто це не якась ефемерна історія про те, що ви можете десь щось колись заробити. Ні, я показую, ось можна, і ось я зробив, ось що вдалося заробити. А в цілому це за один лаунчпул можна заробити там нуль цілих п'ять десятих — два відсотки до депозиту. Давайте перейдемо до практичної все ж таки історії. Тобто лаунчпул, як я і казав, це утримання депозиту. Просто треба натиснути декілька клавіш. А також я покажу, як я це комбіную з іншими ще біржами. Ну, вже далі пройдемось по фактично, як я це роблю, і покажу інші біржі, де знаходяться в них лаунчпули. На біржі Bybit, ну, вам, звісно, потрібні всі біржові аккаунти мати. В даному випадку біржа Bybit, заходимо в торгівля, переходимо в SpotX і в Launchpool. Я себе зменшу, щоб не заважати. Ось так виглядає Launchpool, тут кнопка «Приєднатися». Ось ви можете бачити, де покласти свої ю ес ді ти. Пара з ю ес ді ти обов'язково є. Інші пари ну, не раджу використовувати, особливо якщо ви новачок, тому що так, ми можемо брати в борг інші активи, тобто, наприклад, актив ем ен те, але там ми теж сплачуємо відсотки, скажімо так. Для новачків це трошечки ранувато, для тих, хто розуміється, ну, вони, скоріш за все, не дивляться це відео, вони і так знають, як це використовується інструмент е, хеджування або взяття позики.
Рекомендую підписатися прямо зараз, щоб не загубити канал, на якому вас навчають заробляти реальні гроші на крипті.
Заробляти на стейкінгу натискаємо, натискаємо суму від ста до двох тисяч доларів, максимум можна, натискаємо е, Я ознайомлений, і підтвердити все. В мене просто я це вже зробив, і в історії стейкінгу ви можете подивитися суму, яку ви поклали. І звідси ж ви можете її завжди вивести. Ось в будь-який момент натискаєте все і можете забирати. Тобто ваші гроші не заморожені. І тепер давайте перейдемо до деталей. Що тут, на що тут треба звертати увагу? Це період стейкінгу. В даному випадку це п'ять днів. Це відбулася зміна. Раніше це було сім днів, зараз лаунчпул триває п'ять днів. І раніше монети нараховувались щодня. На різних лаунчпулах буває по-різному. Бувають, монети нараховуються щодня, і їх я вам раджу одразу продавати. Чому? Тому що е, коли йде роздача монет, люди їх продають і ціна падає. Тому я тестував неодноразово, завжди вигідніше продавати якнайшвидше монети. Е, зараз е, Bybit змінив ці умови, і по закінченню лаунчпула ваші ю ес ді ти повернуться на ваш аккаунт фінансування. Тобто вам не потрібно їх забрати, вони просто повернуться і нарахуються, звісно, монети, які ви отримаєте. Все. Тобто я вам ще раз нагадую, що ви можете в будь-який момент їх забрати, в кінці вони просто нараховуються на ваш аккаунт фінансування. Що я використовую, як я, як то кажуть, ставлю це по колу схему. Тобто я дивлюсь про лаунчпули на інших біржах, і я вам в цьому відео хочу їх показати. Наприклад, ви можете взяти одна з таких гарних бірж по лаунчпулах, саме не по надійності, а по тому, що там регулярно лаунчпули відбуваються. Це, от, наприклад, BingX. От BingX, в них починається завтра лаунчпул, і в них в BingX, що дуже круто, чому я про, про нього кажу, в них є завжди для новичків пули окремо, бачите, ось оцей пул, новий користувач, крайній правий, новий користувач, і тут значно більше винагороди. Я коли приймав участь, це, як правило, виходить там п'ятдесят-сімдесят доларів виходило, але для цього приходиться там заводити аккаунт там, на себе, на дружину, там, на тещу, на матір, ну, тобто постійно, ну, як то кажуть, родичі вони не безкінечні, тому є певне обмеження по, по такому лаунчпулу, але і для старих користувачів також тут можна перекладати далі свою активність сюди. Наступна біржа, це, ну, та, що тут в мене є, це KuCoin. На BingX не показав вам в спот, все, в принципі, ось тут знаходиться розділ лаунчпулу. На KuCoin. На KuCoin попередній був гарний лаунчпул, а так, як правило, тут менше лаунчпули. Ще хвилиночку, що вам не сказав, тут на BingX, чим зручно, є обмеження для старих користувачів двадцять тисяч доларів, тобто можна припаркувати більшу суму. Для нових користувачів тільки дві тисячі доларів можна припаркувати. KuCoin тут дійсно можна теж багато припарковувати, і зараз в них те, та, так, також вже активний ось Smile, і він буде йти протягом п'яти днів. Ну, одночасно з Байбітом. Я на Bybit поклав свої гроші, хоча і сюди варто б занести, подивитися в порівнянні, який який, яка біржа дасть більше, як то кажуть, профіту. І ще одна біржа, на яку так само можна перекидувати регулярно, це BitGet. В неї теж гарні лаунчпули. Хвилиночку, знову ж таки, не показав вам на KuCoin. В KuCoin є Earn, і ось в них тут ось є GamePool, він називається. На BitGet. Біржа BitGet, тут так само вони є лаунчпули, в них воно знаходиться в розділі Earn, і тут теж щось заробляємо. В них також є зараз активний, але тут тільки за bitcoin і за ефіри. Знову ж таки, їх можна брати в позику під свої ю ес ді ти. Ну, якось покажу це в окремому відео, як можна брати позики, бо хеджування я сам особливо не люблю використовувати шортові позиції для хеджування, а тому що за ними треба слідкувати. Ну, там є свої нюанси. Я більше там, от, якщо беру, то тільки в позику і тоді кладу. Тобто ось так я і слідкую постійно, перекидую ліквідність з однієї біржі на іншу, і так вдається заробляти просто на депозиті, які я зберігаю для того, щоб куповувати ринок на просадках. В цей момент в мене є вільні кошти, і вони також е, працюють. І е, я цей метод ще називаю крипта безкоштовна. Чому я його так називаю? Тому що ви можете використовувати свої, свою ліквідність для того, щоб заробляти ці гроші і вже за зароблені гроші купувати той самий bitcoin і ефір. Тобто ви не витрачаєте свої кошти безпосередньо для е, волатильних криптоактивів, а заробляєте на своїх е, на стейблкоїнах і купуєте вже собі bitcoin і ефір і очікуєте на його зростання і не нервуєтесь на просадках. Ось таке відео про лаунчпули. Це дійсно гарний інструмент. Кому інколи люди кажуть мені там, ну, сірий, типа два відсотки за п'ять днів, там, чи один відсоток за п'ять днів. Я кажу, ну, трошечки ви зажрались, побійтесь Бога, як то кажуть, тому що в банках ви отримуєте нуль цілих один відсоток річних, а тут ви можете отримати буквально той самий один, не нуль цілих один, а один-два відсотки там за тиждень-два. В річних це за рік можна там двадцять-двадцять п'ять там, до тридцяти відсотків отримати, просто за цим потрібно слідкувати. А для того, щоб було легше слідкувати, просто підпишіться на телеграм-канал та ютуб канал. Я подякував усім, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте реакції, якщо відео корисне, а також задавайте свої запитання, якщо щось не зрозуміли. Всім щасти і до зустрічі в наступних відео.